Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо годувати вашого улюбленого героя цього каналу. Так, це майор. Так, ось так я зробив йому ультрафіолет. Давайте покажемо, щоб ви повірили. Ось, бачите, це ультрафіолетова лампа. Як ви знаєте, черепахам дуже потрібен ультрафіолет. Як це працює? Ось так. Бачите? Ось так це працює. Дивіться, перше, що це як вона працює. На розетку йде електричество, потім по цьому кабелю ось так, ось так. На світильник і загорається лампа. Так, давайте годувати. Відкриваємо баночку. Так, ось так, бачите, ось такий корм. І давайте годувати. Як ви знаєте, майор вже великий, тому даємо 30 штук. 1, 2, 3, 4. Майор, іди кушай. Раз, два, три, чотири. 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 вже є. Половина. 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, так, 4 штучки залишилося. 27, 28, 29 і 30. Все. Ми йому дали рівно 30 штук. Хоча, так, ми йому дали 30 штук з вами. Ось така конструкція, бачите, і якраз для черепах ультрафіолетова лампа це дуже корисно. І вона їм дуже потрібна в житті. Ця лампа, яка дуже дорога, вона повинна працювати мінімум 12 годин на день. І це потрібно, каже, кожен день, щоб було. Тому що якщо ця лампа не буде працювати, просто в них почнеться рахіт і так далі.
Бачите, ось майор. Майор он. Он, он. Так, давайте трішки допоможемо йому. Ну, черепахи дуже розумні тварини. Бачите? От. Друзі, не забувайте про лайки, підписки і скоро вийде відео, як я Маю годую. Якщо її ніхто не годував, то буде це відео. Ось так майор кушає. Так, ось так лампа тут ця стоїть. Це світильник, я думаю, ви всі пам'ятаєте, де він стояв. Ось так він в цю розетку під'єднаний. Ось так, друзі, підписуємося всі на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.